Тарас Шевченко, Марія, Акафіст Пресвятій Богородиці. Все уповання моє на тебе, мій пресвітлий раю, на милосердіє Твоє. Все уповання моє на тебе, Мати, возлагаю, святая сило всіх святих, пренепорочная, благая, молюся, плачу і ридаю, воззри, пречистая, на їх, отих окрадених сліпих невольників, подай їм силу Твого мученика Сина, щоб хрест кайдани донесли до самого-самого краю. Достойнопітая, благаю, царице неба і землі, вонми їх стону і пошли благий конець, о всеблагая, а я незлобний воспою, як процвітуть убогі села, псалмом і тихим, і веселим святую доленьку твою, а нині плач, і скорб, і сльози душі убогої, убогій останню лепту подаю.